Мир всім! Привіт, друзі! Хотів би поговорити на дуже цікаву, важливу тему, що таке секта. І це питання бентежить багатьох людей у нас в Україні. І, на жаль, нема зовсім розуміння, незважаючи на те, що ми живемо вже 34 майже роки. Ну, вже більше 34 років. До речі, в квітні 1991 року, якщо не помиляюсь, було ухвалено закон ще в Українській РСР про свободу віросповідання. Ось він досі діє там з певними поправками в нашій державі. Так ось, ми живемо в законодавстві і в умовах, коли у нас немає державної церкви, коли у нас немає державної релігії. У нас є свобода вірити. Також, якщо людина не вірить, теж ніхто за це не буде на державному рівні карати і там садити в тюрму чи переслідувати. Це не злочин. Держава не говорить, що людині вірити. Ось так. От. В державі у нас немає, згідно законодавства, у нас церкви, релігійні організації відділені від держави, що означає, ну, у нас немає, скажімо так, визначення світськості, але що мається на увазі насправді, і як це розуміється, що у нас немає державної якоїсь там церкви чи релігії. Для чого я це все пояснюю? А до того, що багато людей не розуміють це, ось, і дуже часто називають якісь церкви, якісь організації релігійні, називають сектами. Ось, розкидаються словами. Звідки взялось поняття секта? Ось, <clears throat> я хочу вам про це розказати з точки зору, скажімо так, погляду держави. Тобто на наших землях це було так. У нас існувала Російська імперія, 80, там, 85% території України були контрольовані нею. І от в Російській імперії свободи віросповідання, так само як свободи слова і купи інших свобід не існувало. Ось, і там була одна панівна церква, називалась вона Російська православна церква. І всі, хто в неї не входив, не належав, вони придушувались, переслідувались. Ну, могли просто контролюватись. Але якщо людина, вона приймала рішення, наприклад, залишити Російську православну церкву, це був злочин, і за це людину карали, могли посадити в тюрму. Тобто у людину ніхто не питав. Ось, <laughs> її, скажімо так, з дитинства по народженню записували ось в цю церкву. Ось, і з точки зору держави, всі, хто відпав від православної церкви, вважалися сектантами. Чому? Тому що існувала державна церква, ось, яка називалася православна. Ось і проста відповідь. Ось ми сьогодні живемо в Незалежній Україні. У нас давно немає Російської імперії, ми більше 100 років, що ми не в Російській імперії. Чому ж люди досі називають всіх, наприклад, неправославних, хоча з точки зору закону і держави всі абсолютно церкви, вони рівні. Немає якихось рівніших, ось, які мають більше прав, немає. Це незаконно. Чому ж люди називають їх сектами? Є одна із причин – це хрущовська антирелігійна кампанія. Тобто Хрущов Микита Сергійович був лідером Радянського Союзу з 54 по 64 роки ХХ століття. І він зрозумів, на відміну від Сталіна, тому що він же ж був другом Сталіна і допомагав йому. Після Сталіна, коли він став лідером, він зрозумів, що неможливо знищити віру і віруючих. Хоча він і обіцяв показати там останнього віруючого, ну, він мав на увазі, що він не може знищити фізично. І він вирішив перевиховати. Ось, але перевиховував він дуже дивними методами під час своєї кампанії. Тобто, з одного боку, говорилося, що всі люди, які вірять в Бога, якісь погані, недалекі, і шельмувалися всі, всі віруючі. З іншого боку, було створено спеціальний орган, було створено подібний до Російської імперії. Так? Тобто, ну, був один орган для управління, скажімо так, справами Російської православної церкви, або її ще можна назвати Радянською православною церквою. І, на жаль, всі єпископи і дуже багато священиків, вони були таємними агентами, ось, секретної поліції, тобто НКВС, потім КДБ, КГБшниками вони були. Інший орган, скажімо так, для інославних, <laughs> тобто, щоб завідувати справами неправославних. Тобто радянська політика, вона просто почала з другої половини, після сталінський період, вона просто почала копіювати російську імперську політику, коли з одного боку говорили, що віра — це погано, але особливі преференції надавалися православній церкві. Ось. Чому? Тому що не тільки була запозичена ця державна оця модель, коли православні і інославні, коли не було рівності прав і можливостей. Ось. А також видавалася купа літератури. І, звісно, в цій літературі погані були хто? Сектанти. Тобто старий імперський погляд на недержавні, скажімо так, церкви, а ось, наприклад, євангельські, протестантські, і назва їх сектами, в радянський час особливо був поширений. І особливо в Під час хрущовської антирелігійної кампанії ось було активно зроблено ось таку от річ, що в свідомість людей закріпилось завдяки радянській пропаганді, тому що, ну, сьогодні вже нема людей, які жили практично, може, там пару чоловік є, але нема людей, які 100 років тому пам'ятають, що там було при царі. <clears throat> Ось, але що в Радянському Союзі було. І ми живемо вже, я ж кажу, що вже друге покоління доростає, скажімо так, ті, хто не бачив Радянського Союзу, але чомусь людей, які вивчають Біблію, ось в основі світогляду, віри яких є саме біблійний погляд, ну не як обрядовий, а саме як вчення Слова Божого Біблії. Ось їх називають сектантами. Ну і ще я скажу такий момент, що Україна як демократична держава, вільна держава, яка не диктує, в що вірити, і не має державної церкви, сьогодні надала рівність по закону за Конституцією України. Стаття 15, що в Україні немає обов'язкової ідеології, стаття 39, свобода віросповідання, закон України про свободу совісті релігійні організації. Всі вони показують, що у нас немає державної церкви, немає державної ідеології, держава не говорить те, що <laughs> ну, вірити мається на увазі, якщо ми говоримо про надприроднє. Ось. А якщо ми говоримо про Росію, на жаль, там Російська православна церква, вона є державною. Ось тому люди, які і з точки зору Російської православної церкви, тобто, коли там існує такий навіть така дисципліна, як сектознавство, тобто вони розглядають всіх, хто не належить до православної церкви, сектами, ось і відповідно обмежують, переслідують, контролюють, шельмують, як це було все було в радянський час. Тому, якщо ви дотримуєтесь такого погляду, то ви просто підіграєте пропаганді Кремля. Ось і ви знаєте, є такий проект, називається «Релігія в огні» українських релігієзнавців. І ну, і вони порахували, скільки там було храмів, місць поклонінь, молитовних будинків зруйновано. Більше сотні росіяни зруйнували, закрили. От завдяки такій політиці на окупованих територіях. Ну, це не секрет, що вони єдина церква, яку вони підтримують. Це Російська православна церква, на якій надають вони преференції. Ось, а інші вони закривають, і там половину, грубо кажучи, церков, близько тисячі, вони закрили на окупованих територіях і вбили більше 30 священиків, священнослужителів всіх конфесій, і православних, в тому числі, і католиків, і євангельських християн, теж протестантів. <clears throat> Ось, тому що вони розглядають їх сектами. Ось. І, ну, тобто, це абсолютно деструктивний погляд. Ось, і, ну, вже за 34 роки треба вмикати мозок і не вірити в брехню і в пропаганду. Ось так, от, друзі, Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Ось, підтримайте вподобайкою, поширенням цього відео. Хай Бог всіх збереже. Пишіть ваші питання, якщо маєте питання.